Мене звати Олексій, позивний мій Одін. Мене звати Дмитро, позивний мій Локі. Потрапив я до лав Національної гвардії України ще в 2014 році. Коли в 2014 році закінчився Майдан, і Руски зайшли в Крим. У мене було бажання захищати Україну, як то кажуть, хотів іти відбивати Крим. Пішов на КПП і сказав, Я хочу вас служити. Получили наказ отримати зброю, зарядитися. І чекати вказівок. Після чого ми вже виїхали на виконання своїх службових обов'язків і завдань. Якщо порівнювати цю війну з АТО, був у мене досвід, я виїжджав 4 рази в АТО з 14 по 22 рік. Ну, в 2015 році я тільки побачив пару в прильотів змін. І я тоді встиг заховатися в бліндаж. Це було саме страшне. Зараз зовсім інша війна. От, але добре, що в нас є, кажу, старші командири, є хлопці-браві сержанти, які завжди можуть подивитися за своїми солдатами. Наша задача була об'яснити їм, що чого хлопці вам треба вчитися, для чого їм це треба допомогти їм навчитися, пояснити їм, що собі брати, як правильно екіпіруватися. Так же саме інструктора, ті самі сержанти, всі заняття з ними проводили командири відділень, інструктора сержант. Хтось може думає, що війна це чисто вийшов постріляти. Насправді це не так. Сержант це лідер і це людина, на яку всі його, весь його особовий склад має покластися. Тобто він переживає за своїх людей, він повинен, ну як повинен. Він це його обов'язок перевірити своїх людей, щоб в них все було в порядку. Як обмундирування, так і провізія. В них все була. Навчаємо їх, допомагаємо, підказуємо. Тоді вже вони при виходах впевнені в тобі, і є якась згуртованість просто в цій групі, яка виходить. Коли ми вже з Одіном попали на запорізький напрямок, перший так можна сказати, контакт був самого початку при виході. Були контакти і прольоти, і, і штурми. Це було зразу в один день. Для мене було це якось трошки, так, ще трошки страшно. Але за два-три-чотири дні. На четвертий я вже взяв себе в руки, керував повністю всіма, що були на позицію хлопцями. Ну, В мене був контакт з типом вражеським чуваком. У мене був з ним контакт 5 годин. Він засів під лісні сходами, виходить. І ми, в принципі, вже з ним даже говорили. Я йому вже кажу, що в мене ще є два цинка патронів, а ти прийшов сюди просто там. У тебе патрони зараз закінчаться, Я зараз зайду, тебе просто завалю там. А він до мене кричав, що в нього ще типу. І ми так перестрілювались, перестрілювались, поки пацани там вже не закинули йому гранату. Казали: здавайся, чувак, здавайся, тому що ти тут вже ну, 200 будеш. Ну, Він казав, що зараз, зараз мої прийдуть допоможуть туди-сюди. Але його група виходить і йшла, там чотири людини було вроді. Пацани якраз дивились на той фланг, тримали, то тих чотирьох там і залишили. Зараз війна дронів, скрізь літають дрони. Це літо, видно, капець як. але хлопці втратили зв'язок і треба було щось робити. Треба було піти подивитися, чи вони живі, чи що з ними. Так як я знав, дорогу до того поста, ми согласилися туди піти. Ми вибігли. Наже десь через секунд 30 спалили російські дрони. 120-ка міномет по нас так активно. Потім вже, коли добігали до їхнього бліндажа, де хлопці тратили зв'язок, до нас догнали в Ну, Тут мені повезло, вона взірвалася, ну, я встиг впасти на землю. Взірвалася десь вона метр від мене, я, слава Богу, цілий. Ми добігли до того бліндажа, де там хлопці були. Ну, Голосом їм крикнув, що це хлопці, це одяг, я прийшов вам на допомогу, але в них був засипаний бліндаж. от, І там така маленька дирочка залишалася, от, буквально. Товариш, що був зі мною, він був без РПС. -а. Ну і він був такий худенький хорт. То я до нього кажу, ти туди залітай. У нас працює 120-й міномет. Вже я знаю, що десь за 2 хвилини прилетять мавіки зі скідами. Я розумію, що на мені броня, магазини, РПС, аптечка. Я в ту засипану дирку не пролажу. Я просто молюся, все себе знімаю, кидаю туди автомата, залажу в ту дирку, затягую за собою броню. І якраз прилетіли в цей момент мавіки. Національна гвардія України це в прямому смислі цього слова сила, і, як то кажуть, Національна гвардія України. І я чесно радий служити з такими побратимами, як зараз в цій роті знаходяться. Що я можу вам розказати про Національну гвардію України? Так як я служу вже майже 12 років цій структурі. І я за свій ну, час дуже багато різноманітних завдань виконував. То я вам скажу чесно: да, Національна гвардія України, вона того й називається Національною, що це війська, які покликані охороняти і нашу націю, і наш народ В всіх аспектах життя, і на війні, і в тилу. От, коли починається війна, ми їдемо і воюємо, і б'ємо русаків. От, тому, як то кажуть, наш девіз – честь, мужність, закон.